Як тобі ця колода карт? Погодься, виглядає доволі престижно. Тим не менш, зараз ми спробуємо зробити з нею дуже неможливий фокус. Тільки у випадку, до речі, неможливий, якщо ти не володієш своїми пальцями. І перед цим ми трошки перемішаємо наші карти, але не стандартним чином. Зараз це все буде виглядати ось так. Максимально хаотично, щоб ви не думали, що у мене в колоді є якась послідовність карт. Все це ми ось таким чином скидаємо, підрізаємо. Ось так от, чик, все. От бачиш, навіть випадають, і все це виглядає, ну, м'яко кажучи, не дуже. Але ми досі не підрізали. Давайте це зробимо. Підрізали. Ти, до речі, зараз підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. Після чого я підніму якусь кількість карт і спробую вгадати її точну кількість. В даному випадку я думаю, що зараз у мене в цій стопці 21 карта. Подивимось? Давай подивимось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. До речі, саме цікаво, що десятка тут це десята карта, це вісімка черві. Я вгадав. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Бачиш, вгадав. Напиши в коментарі, як тобі така маніпуляція і такий фокус.